Вітаємо у колі спорту. Сьогодні усі чемпіони нашої уваги, навіть якщо не чемпіони змагань, турнірів і олімпіад. І цей золотий статус гарантований кожному, бо зараз ми на арені видатних подій поруч і разом.
Щодо лідерів та переможців, які своїми успіхами покликали нас до кола спорту, то на каналі ДІМ у соцмережах і на цифрових платформах для них особливі чемпіонські ролі.
І вони вражатимуть щохвилини, поки ви дивитесь і дізнаєтесь найцікавіше про найкращих. Розбиваючи серця, радість і відчай півфіналістів Ліги Чемпіонів, хто засмутив і надихнув фанатів футболу. Розуміючи гравітацію, велике змагання стрибунів у воду українці, які виступатимуть на європейських іграх. Долаючи стихію, екстремальне захоплення Вікторії Ус, супермайстерність української веслувальниці.
Неперевершена на змаганнях лідерка у світі. Багаторазова чемпіонка Європи і володарка золота першості планети Ярослава Магучіх встановила новий орієнтир для себе та усіх, хто намагається сперечатись із нею у секторі для стрибків у висоту. Українська легкоатлетка подолала планку на позначці 2 метри. Це найкращий результат сезону у світі під час виступів на відкритому повітрі. Стадіон у кенійському Найробі вітав не лише перемогу Магучіх, а й призовий успіх харків'янки Катерини Табашник, яка посіла третю підсумкову позицію. Її результат – 1 метр 86 сантиметрів. На четвертому місці з таким самим здобутком Юлія Левченко, яка поступилась колезі по збірній за кількістю спроб. Такі виступи вчергове засвідчують приємну для нас традицію у сучасній легкій атлетиці. Українки є провідними учасницями престижних турнірів. Футбольний травень поєднав і спортивні долі, і найбільші досягнення польського клубу та українського гравця. Півзахисник Владислав Кочергін у складі Ракова із міста Ченстохова вперше здобув чемпіонське звання. Національний титул є дебютним і для Ракова, хоч раніше клуб вигравав кубок та суперкубок Польщі. Чемпіонами Раков та Кочергін стали ще 7 травня, але ми дочекалися нагоди привітати українця особисто і почути його думки та оцінки щодо золотого сезону.
Я приходив сюди, бо тренер мене хотів, тому я не переживав за те, що буду я грати, не буду. Я знав, що якщо я буду тренуватися на 100%, то мій час прийде, бо я відчував, що тренер, ну, віру тренера відчував на собі. Тому вважаю, що цей сезон для мене вдалий, бо виграли чемпіонат. Так само було і в фіналі Кубка Польщі.
Візантій, Константинополь, Царгород, Стамбул або Істанбул впродовж століть його велич і значення не піддавали сумніву навіть вороги. Тому завжди намагалися підкорити чи завоювати місто, яке незабаром знову розглядатимуть як поле великого протистояння, але суто спортивного. 10 червня на Олімпійському стадіоні імені Кемаля Ататюрка фінал Ліги чемпіонів УЄФА. Головні суперники визначились цього тижня.
Інтер між минулим і майбутнім. 13 років тому міланський клуб востаннє грав у фіналі Ліги чемпіонів і здобув перемогу, яка була орієнтиром для чорно-синіх впродовж цього сезону. У 2010-му команда відомого португальця Жозе Моуріньо здолала мюнхенську Баварію. Два голи Дієго Міліто оформили тріумф Інтера. Інші учасники того матчу Марко Матерацці та Веслі Снейдер несамовито вболівали за Інтер під час вирішального півфінального поєдинку проти Мілана цього тижня. Клуб підтримали не лише на трибунах стадіону Сан-Сіро. Перемогу Інтера над Міланом та вихід до фіналу Ліги чемпіонів відзначив своїм голосом й Андреа Бочеллі. Всесвітня зірка оперної сцени заспівав популярний фанатський твір на честь подвійного успіху Інтера в іграх із найпринциповішим суперником. Точність Джеко і Мхітаряна у першому півфінальному матчі та Лаутаро Мартінеса у поєдинку відповіді. Інтер випередив інших міланців за головними показниками футбольного успіху – ударами по воротах суперника і голами. 3-0 у підсумку – це дало право головному тренеру Інтера насолоджуватись результатом.
Ma è una grandissima.
Це, вочевидь, чудові емоції, мрія, яку ми мали, яку виношували ще з моменту жеребкування групового турніру Ліги Чемпіонів. Ми мали вірити у себе, і ми потрапили до фіналу заслужено. Нам ніхто нічого не дарував.
Інші міланці червоно-чорні засмучені, але так само вважають успіх суперника справедливим. У сезоні, що завершується, Інтер переграв Мілан не лише у Лізі чемпіонів, а й в Суперкубку Італії та чемпіонаті серії А. До того ж, не пропустивши від опонента жодного м'яча у 2023-му. Переможець міланського дербі мав можливість під час іншого півфінального матчу Ліги чемпіонів придивитися до наступного суперника. Обирати було дуже складно, бо Манчестер Сіті та мадридський Реал не дарма є суперклубами. Після нічиєї 1-1 в Іспанії мадридці все одно вірили у свої сили та надихалися ось таким виконанням клубного гімну.
Але ця музична краса – єдиний позитивний момент другої частини півфінального протистояння з чемпіоном Англії. Мадридці отримали у Манчестері 4 м'ячі. Такий щедрий подарунок відбувся без голів від головного бомбардира Сіті Ерлінга Голланда. Чинний володар трофею Ліги чемпіонів поступився місцем у фіналі дуже натхненному і дуже цілеспрямованому супернику, а його тренер-лідер має величезний досвід важливих матчів.
Запевняю вас, що розмови про фінал проти італійського клубу, де Інтер ніби не фаворит, а Сіті фаворит, це найгірше, що зараз може статися. Але у нас є час на підготовку, і тепер ми просто зосереджуємось на матчі з Челсі, тому що ми повинні якомога швидше завоювати титул у прем'єр-лізі, а потім підготуватися до гри з Манчестер Юнайтед у фіналі Кубка Англії. І тоді вже наступною метою для нас буде протистояння з Інтером.
А для Реала 0-4 у Манчестері – це повторення англійського жаху, найбільших гостьових поразок у Лізі чемпіонів. Раніше мадридці так здавалося Ліверпулю. Сіті виступатиме у фіналі вдруге. Перша спроба виграти лігу найсильніших була невдалою. Ерлінг Голланд готуватиметься до свого дебютного матчу на такому рівні, щоб знову забивати. Для пошуку ефективної протидії у Інтера близько 3 тижнів.
Бурхливі хвилі успіху, екстремальний слалом від української веслувальниці Вікторії Ус, історичні досягнення і олімпійська надія. Сьогодні тільки у колі спорту. Харківський метрополітен – це значно більше, ніж швидкий, зручний та комфортний вид транспорту для містян, які живуть і борються на передній лінії протистояння із агресивним ворогом нашої держави. Метро у Харкові – це захист і безпека, простір для життя, творчості і спорту. На одній із станцій відбувся боксерський турнір. Перший такий захід із дня початку повномасштабного вторгнення росіян. 10 поєдинків за участю боксерів національної збірної України як символ відродження великого спорту у Харкові.
Насправді цей турнір на честь героїв оборони Харкова був дуже важливий для нас, тому що Харків залишається сильним, незламним містом. Харків – це боксерське місто. Люди були дуже раді прийти на таке свято боксу. Були дуже яскраві бої. І я теж мав боксувати, але отримав маленьку травму, тому вирішив не ризикувати. Попереду Європейські ігри. Хочеться подякувати всім нашим героям, які боронять нашу країну, моє рідне місто Харків. Ви справжні герої. Хочеться подякувати Манчаку Олександру Франковичу, Шевченка Кирилу Валерійовичу за те, що в такі тяжкі часи для всієї нашої країни провели цей турнір в Харкові. Це було дуже круто, дуже багато людей отримали задоволення від цього свята. Тому слава Україні! Героям слава!
Краків на обрії. Українським стрибунам у воду, мабуть, найпростіше розгледіти обриси міста-господаря третіх європейських ігор. Це тому, що платформи для виступів достатньо високо, а ще таким самим високим є професійний рівень наших спортсменів. За підсумками національних змагань у Києві сформують остаточний список тих, хто представить Україну у Кракові. Чому так важливо перемогти у столиці і потрапити на грандіозні змагання до знаменитого польського міста? Відповідає «Коло спорту», а розповідають зіркові стрибуни. Чемпіонат України зі стрибків у воду вчергове показав високу конкуренцію у кожному з видів змагань. На триметровому трампліні досвідчені Олег Колодій та Станіслав Оліферчик протистояли ще юним, але уже іменитим і титулованим Кирилу Болюху, Кирилу Азарову та Данилу Коновалову. Найкращим у кваліфікації став Колодій, проте у фіналі він посів лише четверте місце.
Кожен спортсмен потрібно, щоб він тримав концентрацію весь день. Тобто заприги бувають різні. Десь 3 години може йти, десь 6 годин може йти. Фінал от зараз йшов 40 хвилин. Тобто він не зміг протримати свою концентрацію з 12 дня до 5 години вечора. Він в цьому році лише один раз виступав індивідуальні стрибки, бо ми більше готували з ним синхронні стрибки з Данилом Коноваловим.
Третім фінішував Кирило Азаров. Срібло виборов Данило Коновалов, а виграв змагання Кирил Болюх. 16-річний чемпіон свою перемогу оцінив скромно.
Мені здається, що другий стрибок в мене самий найкращий вийшов, але є над чим працювати.
Чемпіонат України – останній великий турнір перед європейськими іграми, які пройдуть із 21 червня по 2 липня у Кракові. Тож національна збірна виходитиме на пік форми.
Ми вже були в Польщі в цьому басейні між Кубками світу, спеціально, щоб опробувати цей басейн, знаряди. Та ми будемо готуватися у місті Київ в басейні Ліко, тому у нас підготовчий збір буде знаходитись тут. І ми поїдемо вже до змагань. Початок змагань 22 червня.
Виїжджаємо ми трохи раніше.
Перемога на триметровому трампліні не гарантує Болюху виступ на європейських іграх у цій дисципліні. У головного тренера інші плани.
Ми всі розуміємо, що у Болюха основний снаряд – це вишка синхрон разом з середою. Розклад змагань, якщо трамплін буде заважати вишці, то ми будемо думати, виставляти його чи ні. Тому що найголовніше – це завоювання ліцензій та медалей на синхронних стрибках з вишки.
На європейських іграх розігруватимуться медалі у 13 фіналах. Саме там стрибуни виборюватимуть і ліцензії на Олімпійські ігри. Здобути їх можна лише в індивідуальних видах, по одній на трампліні та вишці для жінок і чоловіків.
Ми зараз будемо брати якістю, тобто виступати там, де ми можемо завоювати золоті медалі, але на всіх знарядах не будемо виступати. На європейських іграх дуже важко завоювати ліцензію, тому що це лише перше місце в індивідуальних стрибках на олімпійських знарядах. Тому треба добре попрацювати, щоб зайняти перше місце. І ми будемо розраховувати, думаю, на декілька ліцензій.
Інші путівки на ігри в Парижі синьо-жовті додаватимуть до свого активу на чемпіонаті світу з водних видів спорту у липні у японському місті Фукуока. Бурхливі хвилі успіху. Екстремальний слалом від української веслувальниці Вікторії Ус. Це шлях, досягнення і надія. Щодо шляху, то він небезпечний, але дуже видовищний. Готовий віддячити перемогами, але вимагає постійного вдосконалення. А досягнення, пов'язані із надією, кожний вдалий поворот відкриває нові можливості.
Підкорювачка водної стихії та володарка високого спортивного досягнення. Вікторія Ус – багаторазова національна чемпіонка з веслувального слалому і єдина українка, яка здобула у цьому виді нагороду Кубка світу.
З дитинства почала цим займатися, а потім ну, мені це подобається, я отримую від цього ще задоволення. І тут ніколи не засумуєш в цьому виді спорту, він кайфовий, я отримую велике задоволення, займаючись цим. Так, це інколи буває важко.
Екстремальні умови змагань вимагають зосередженості і миттєвої реакції. Ризик супроводжує кожен виступ.
Раніше було багато страхів, та ви що, тут вода може, якщо ти щось не так зробиш, то вода тут не прощає. Але з досвідом ти вже знаєш, як себе поводити, думати про щось інше тут не можна.
Вікторія пішла стопами батька. Володимир Ус – майстер спорту та тренер. Дівчина вже двічі була учасницею Олімпіади і наступний етап кар'єри теж пов'язує зі змаганнями на цьому рівні.
З кожним роком ми прогресуємо і, звісно, хочеться, по-перше, взяти участь у відборі, тому що можуть бути різні варіанти. І, по-друге, вже максимально якісно підготуватися саме до Олімпійських ігор, тому що я, в принципі, зараз і включила якісь інші методи підготовки, і по-іншому відношусь до змагань, тому сподіваємось на краще.
Олімпійську ліцензію у веслувальному слаломі можна отримати на чемпіонаті світу. Є шанси на європейських іграх, однак там перепустку до Парижа здобуде лише одна спортсменка.
Конкуренція в Європі дуже висока. Там, якщо брати, додаємо Кубок світу і чемпіонат світу, то там, здається, плюс декілька сильних там дівчат, але в Європі найсильніша. Дуже важко. Мені інколи здається, що чемпіонат Європи важче йде, ніж чемпіонат світу.
Окрім екстриму, Вікторія також активно практикує веслування у перегонах на байдарці та каное. Основну підготовку до змагань вона завжди проводила в Україні на річці Південний Буг у національному природному парку Бузький Гард на Миколаївщині. Повномасштабне вторгнення Росії позбавило спортсменку не лише звичної тренувальної бази.
Народилася в Києві, але з початку війни ще, на жаль, там не було. А наразі я живу, тренуюсь у Франції більше свого часу.
Готуючись до виступу на європейських іграх, Вікторія Ус взяла участь у міжнародному турнірі «Краківський слалом», де перемогла на каное та здобула два срібла на байдарці. Усі медалі спортсменка присвятила екс-чемпіону України з веслувального слалому Олегу Сірому, який загинув, захищаючи Бахмут.
Швеція, яка зараз головує в Європейському Союзі, озвучила свою позицію щодо намагань Міжнародного олімпійського комітету долучити до ігор у Парижі представників Росії та Білорусі. Міністр соціальної політики і суспільного здоров'я Якоб Форсмед заявив, що МОК повинен переглянути рішення щодо дозволу росіянам і білорусам змагатися як нейтральні атлети, незважаючи на війну в Україні. Міжнародний олімпійський комітет дуже ризикує і матиме проблеми з довірою, якщо наполягатиме на поверненні країн-вигнанців, вважає політик. Також він зазначив, що про бойкот Паризької олімпіади з боку ЄС поки що не йдеться. Питання обговорюється, але одностайності немає. А Угорщина взагалі виступає проти будь-яких обмежень для представників країн-агресорок. Коло спорту наполягає: Париж наприкінці весни – це точно більше, ніж романтика. І хоч у цей час він розкриває обійми закоханим, є один нюанс – це закохані у теніс. Відкритий чемпіонат Франції – один з турнірів серії Гранд Слем, що відбувається на кортах комплексу Ролан Гаррос. Його спортивна величність серед тенісних змагань на ґрунтових майданчиках.
50 мільйонів євро. Призовий фонд одного з найпрестижніших турнірів світу неабияк мотивує професійних тенісисток і тенісистів. Вже 22 травня перші поєдинки на кортах Парижа проведуть учасники кваліфікації, а 28-го стартує основна сітка, де змагатимуться щонайменше п'ятеро українок. Так званим захищеним рейтингом скористалась Еліна Світоліна, яка торік восени народила донечку, повернулась на корти у квітні і відновлює форму. Спеціальні перепустки для спортсменок, що були у декретній відпустці, одне з правил жіночої тенісної асоціації. Так Світоліна, яка на момент припинення виступів була 27-ю ракеткою світу, потрапила до основи. Для неї цьогорічний Ролан Гаррос стане 10-м у кар'єрі, і це рекордний показник серед українок. Завдяки стабільним результатам і позиціям у топ-40 світового рейтингу Марта Костюк та Ангеліна Калініна претендують на те, щоб потрапити до числа сіяних. Калініна цієї пори виступає особливо впевнено на найвищому рівні і саме на ґрунтових кортах. Також в основі розпочнуть свій шлях досвідчені Катерина Байндл та Леся Цуренко. Наразі Цуренко демонструє яскравий і технічний теніс, а на турнірі у Римі киянка сягнула третього кола, де поступилась першій ракетці світу. Саме полька Іга Швьонтек є чинною чемпіонкою Ролан Гаррос і захищатиме титул. Також вона відома своєю принциповою позицією щодо засудження агресії Росії проти України. Всебічно підтримує та допомагає нашій країні. І після римського матчу проти Цуренко була традиційно щирою.
Цуренко подякувала мені за підтримку України, але робила це і раніше в Майамі. Мені приємно, і я дуже ціную це. На мою думку, немає за що дякувати, оскільки для мене цілком очевидно, що ми повинні підтримувати Україну. Я буду це робити, поки війна не закінчиться. Знаю, що українські тенісисти перебувають у складній ситуації, тому дуже їм співчуваю.
А ось Рафаель Надаль свій титул захистити не зможе вже офіційно. Причина – травма іспанця, через яку Рафа вибув із професійних змагань на тривалий термін. Так, головним претендентом на перемогу у Франції є його співвітчизник Карлос Алькарас. 20-річний тенісист прогресує неймовірними темпами та навіть очолював світовий рейтинг. Щодо українців, то поки розраховувати на потрапляння до основної сітки зарано. У кваліфікації амбіції може реалізувати Олексій Крутих, який має досвід виступів в основі іншого турніру Гранд-слему – відкритого чемпіонату Австралії.
Дні паризького тенісу – це обґрунтовані сподівання на гру найвищої якості. А ще це така собі спортивна машина часу. Початок навесні, а фінали уже влітку. А я ще про футбол нагадаю. У черговому турі української прем'єр-ліги уже зіграли лідери. До нашої наступної зустрічі вони встигнуть зіграти знову, тож концентрація важливих новин буде подвійною.
І це ідеальні умови для спілкування у нашому колі 26 травня. І нехай прийдешні дні будуть спокійними, але яскравими.